Коли у ваш дім прийшла біда, завжди знайдуться добрі люди, котрі допоможуть. Лікарняна каса. Ми дбаємо про ваше здоров'я. За роки діяльності ми довели, що ми надійний партнер, який докладає максимум зусиль для вирішення медичних проблем кожного нашого пацієнта. Щоденно в медичних закладах отримують допомогу до двох тисяч членів організації. Загалом за весь період діяльності медична допомога лікарняною касою надавалась більше ніж у чотирьох мільйонах випадків. Ми забезпечуємо медичний супровід восьмисот дітей-сиріт, опікуємось інвалідами війни, які не є членами лікарняної каси та учасниками АТО. Безкоштовне лікування в період хвороби, оплата обстежень, надання необхідних медикаментів та витратних матеріалів для оперативних втручань, пологів. Лікарняна каса турбується про ваше здоров'я завчасно.